Прямо на передову Зеленський терміново виїхав на Донеччину. Він провів нараду з військовими і розкритикував урядовців. Що розгнівало президента і яка ситуація на передовій? Далі у випуску розповім усі подробиці. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Володимир Зеленський поїхав на Донеччину. Президент приїхав разом із Олександром Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Андрієм Гнатовим. Останнього він представив бійцям, котрі тримають оборону на цьому напрямку. На місці Зеленський також провів нараду, а також заслухав доповіді командирів безпосередньо з позицій. Глава держави поспілкувався з воїнами 110-ї, 31-ї та 47-ї бригад. Подякував їм за службу і вручив нагороди. Крім цього, Зеленський оглянув один із стабілізаційних пунктів, де медики рятують життя поранених бійців. При цьому президент дорікнув урядовцям, що вони рідко бувають у прифронтових регіонах, і пообіцяв влаштувати їм рознос.
Буде окрема розмова в Києві, зокрема з урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту, в складних громадах, де людям потрібні негайні рішення, рішення, яких просто з Києва не видно. І був здивований, що деякі профільні урядовці не були тут по півроку і більше.
До цього Володимир Зеленський видав указ про створення у структурі ЗСУ сил безпілотних систем як окремого роду сил. Зміни до законів має затвердити Верховна Рада. Кабмін упродовж місяця має передати на розгляд нардепів це рішення. А що в цей час відбувається на фронті? Росіяни мають певні успіхи на північний захід від Авдіївки в напрямку Покровська. Це підтверджує Інститут вивчення війни. Аналітики повідомили, що армія Росії просунулася на північ від села Сокіл і утримує позиції вздовж дороги Очеретине-Покровськ на північний захід від Очеретиного. Також зросла небезпека для Торецька. Росіяни вже зайшли в сусідні Шуми. Проте експерти сходяться на думці, що просунутися далі їм буде складно, адже вони перебувають у низині, при цьому висоти контролюють ЗСУ. План окупантів – це створити також загрозу для Кліщіївки. Нині загарбники наступають на село з півночі і хочуть взяти українські сили там в оточення, зайшовши з півдня. За даними Генштабу, від початку доби сталося вже 36 бойових зіткнень, 13 із них на Покровському напрямку. Окупанти тиснуть поблизу Новоолександрівки, Воздвиженки, Прогреса, Євгенівки, Сокола та Новоселівки Першої. Водночас на півночі Харківщини росіяни двічі намагалися штурмувати позиції ЗСУ. Генштаб стверджує, що українські військові контролюють ситуацію. Ба більше, за даними Інституту вивчення війни, сили оборони навіть дещо просуваються у Вовчанську. Частина російських військ досі заблокована на агрегатному заводі у межах міста. Ось що каже речник ОТУ «Харків» Юрій Повх.
Цей анклав залишається заблокований силами оборони України. Інші російські сили намагаються туди пробитися. Один з напрямків у Вовчанську – це той якраз у напрямку заводу. Вони здійснюють атаки, але наші сили оборони їх відбивають. Кінець цитати. Дещо раніше Пух заявив, що командування РФ хоче перекинути на цей напрямок додаткові сили – підрозділи 9-ї окремої мотострілецької бригади 51-ї армії. А речник угрупування військ ЗСУ «Хортиця» Назар Волошин додав, що туди ж відправити можуть частини 155-ї окремої морської піхотної бригади, аби компенсувати російські великі втрати. Тим часом у самій Росії зріс рівень злочинності. І це явище прямо пов'язують із війною в Україні. За даними британської розвідки, причина – це повернення ув'язнених з фронту додому. Через це у Держдумі РФ запанікували. Там пропонують, щоб колишнім зекам заборонили повертатися, доки не буде досягнуто перемоги у війні. А щоб цього точно не сталося, маємо допомагати нашим військовим. Це вже робить великий бізнес. Зокрема, у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова воїнам ГУР передали 3 кораблі CB-90 загальною вартістю 165 мільйонів гривень. Ці судна призначені для виконання низки завдань. Вони можуть використовуватись для десантних операцій, спостереження за акваторією, а також виконувати роль патрульних катерів чи спеціальних плавзасобів вогневої підтримки. Керівник проєктного офісу Метінвесту Олександр Водовіз зауважив, що корабель розвиває високу швидкість на воді, є високоманевреним, щоб виконувати найважчі завдання. У розвідці подякували за надану техніку і пообіцяли використовувати її для знищення ворога. Це всі новини на цю мить. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо було цікаво, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До зустрічі!